Добрий день, друзі! Учнівське самоврядування міста Василькова вітає вас із Днем Святого Валентина, з новими перемогами у навчанні та у коханні.
Ми щиро вдячні вам за те, що ви прийшли на нашу конкурсну розважальну програму «Серця двох». І повірте, ви не пожалкуєте, що прийшли до нас. Тому що з друзями цікаві розваги, музичні паузи зроблять ваш відпочинок прекрасним. Третя школа. Де четверта пара?
А зараз ваше завдання за 3 хвилини написати короткий вірш вашої дамі серця про свої почуття. Як тільки ви це зробите, ми вислухаємо вас.
Я верю в колдовство любви, в ее таинственную силу. И с Днем Святого Валентина шлю поздравления свои.
Да. Даш, я тебе з тобою, наверное, тому що в мене ще трафік іде.
Молодці! Наступна школа. Восьма.
Ну, ще довго, бо він ще буде на час. Ще барчики конкурс.
Я довго завоювала твоє серце, і в цей прекрасний день, день кохання, день Святого Валентина, я хочу сказати те, що довго вагався сказати. Ти мені подобаєшся.
Молодці, які щирі слова. Школа номер 9.
Пусть каждый день и каждый час любовь, как солнце, душу греет. Свет нежных чувств коснется глаз, и жизнь станет лучше и добрее.
Облака за синими туманами, загадочными странами, за синими туманами скучаю я слегка. За синими туманами в неведомом краю, там часто песни мамины сама себе пою. За синими туманами, загадочными.
Твій папа.
Папа говорить з ним, її губами шевелить.
Вітається зі мною. Твій папа вітається зі мною. Твій тато хоче познайомитися зі мною.
Молодець.
Я дзвоню тобі. Сумку забув.
Молодець, одне слово відгадане. Сумка.
Ти. Шоколадка в формі серця. Купи мені шоколад.
Цей браслетик я дарую тобі разом з цим ангелом-охоронцем. Це ангел кохання, він тебе захистить від всіх хвороб і лих.
Він дарує це тобі.
Зробити три кроки вперед. Зробити три кроки назад. Школа номер 2.
Велике вам спасибі за гарно проведений відпочинок. До нових зустрічей!
We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.